Продивляємося, як піч виглядає, як ніби це у вашому інтер'єрі. З цього місця присядемо збоку, так, щоб вам було більш-менш зрозуміліше, як в інтер'єрі піч стане як опалювальним приладом, так і прикрасою вашого інтер'єру при потребі, якщо ви запланували для себе якийсь такий специфічний дизайн. Ну, бачите, крісло у нас тут просто високе, габаритне. Піч має висотою 85 см. Візьмете рулетку, переміряєте, тоді ви зрозумієте, яка вона в масштабі. І ширина 73. Ось уявіть собі, що ви ось так знаходитеся в кімнаті, і у вас піч по габаритам займає ось такий простір. Все, бренд Lacunza, модель називається Tarbes. Залишайте заявку на нашому сайті для консультації. Також можете прямо там і замовити. Все, дякую, па.